Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні самого цікавого, і також розглянемо такий паттерн, як бичий флаг. Ось ми бачимо, на біткоїні у нас формується вже на протязі 7 місяців ось такий великий та потужний бичий флаг, вихід якого має бути в сторону зростання. І ми сьогодні переглянемо минулі цикли, коли така ситуація складалась, і теперішню ситуацію, і також переглянемо інструменти, активи, на яких у нас сформувався бичий флаг, і відповідно є потенціал для того, щоб дані активи в нас показували зростання. Тому обов'язково це відео дивіться до кінця, щоб дізнатися все саме цікаве і актуальне. Також хочу повідомити вам про наш закритий VIP-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали для того, щоб ви могли проходити та навчатись. Ціна входу всього лише $150, доступ ви отримуєте назавжди і відповідно зможете працювати на ринку разом з нами, вести торгівлю та збільшувати ваш торговий депозит. Переходимо до аналітики по ринку, будемо переглядати ось такий паттерн на тижневому таймфреймі, як бичий флаг. Ми бачимо, що біткоін у нас зі свого дна показав досить непогане середньострокове зростання до 75 тисяч доларів, після чого у нас формується, можна сказати, ось такий паттерн, який називається бичий флаг. Ми знаємо, що після того, коли бичий флаг паттерн сформований, актив у нас після того, коли приходить до нижньої частини, пробивається вверх. Тому, відповідно, ми бачимо, що зараз ми знаходимося, можна сказати, на нашій сильній зоні спротиву виходу з цього каналу. І якщо ми проб'ємо цю зону, то я думаю, що нам буде відкритий похід в новий повноцінний бичий цикл зростання. Я думаю, що вихід вище може відбутись вже в листопаді, грудні цього року, 24-го, тому що ми знаємо, що будуть проходити в США вибори. Після виборів в США, як ми знаємо, що всі ринки переходять в свій, можна сказати, бичий цикл. Зараз ми бачимо ось таку ситуацію у нас на графіку на даний момент. Давайте переглянемо, як це було в минулому циклі і як, відповідно, даний паттерн, дана ситуація відпрацювала. Перемістились ми в наш минулий цикл по біткоїну. Ми бачимо, що тут у нас, в принципі, було все аналогічно. Біткоін зі своїх АТХ пішов на медвежий ринок. У нас було дно, зона акумуляції та накопичення. Правда, тут зона акумуляції була, можна сказати, не такою довготривалою, як в цьому циклі. Але ми побачили, що біткоін вийшов з зони акумуляції і показав середньострокове зростання. Ми прийшли до наших середньострокових цілей в минулому циклі, після чого розпочалась середньострокова корекція, яка в нас також була у формі ось такого бичого флагу. І ми бачимо, що після того, коли біткоін в нас перейшов до наших вже, відповідно, таких сильних зон спротиву цього каналу, ми ще буквально один тиждень ось тут поторгувались, після чого вийшли вище. Після чого буквально декілька тижнів торгувались вже, можна сказати, на виході з того каналу, і біткоін поступово перейшов свій повноцінний бичий цикл зростання. І ми знаємо, що біткоін пройшов до 64 тисяч доларів у минулому циклі. Відповідно, я думаю, що таку ж саму ситуацію аналогічну можна очікувати і зараз в цьому циклі. Ми бачимо, що ситуація, можна сказати, повторюється аналогічно. Біткоін зі свого, можна сказати, АТХ пройшов повноцінний бичий цикл, пройшов зону акумуляції, перейшов в середньостроковий ріст. Ми досягнули середньострокових цілей 70 тисяч доларів, скажімо так, і біткоін у нас також перейшов в свою середньострокову корекцію. Я думаю, що вже зовсім скоро у нас буде вихід з даної зони, можливо, ще декілька тижнів будемо ось тут в боковику, після чого я також буду очікувати вихід вище і та перехід в повноцінний бичий цикл зростання. Далі переходимо на наступний актив, це загальна капіталізація криптовалютного ринку. Як ми бачимо, що ситуація тут аналогічна, капіталізація на сьогодні 2,2 трильйона. Ми бачимо, що капіталізація також, як і біткоін, показала середньострокове зростання з нашого, можна сказати, дна. Далі у нас середньострокова корекція відбулась. Зараз ми перебуваємо та пробуємо вийти та закріпитись вище. Я також думаю, що по капіталізації буде аналогічно, як і по біткоїну. Буквально, можливо, там 2-4 тижні буде консолідація в боковику, після чого я буду очікувати вихід вище. І це у нас, відповідно, може відбуватися вже в листопаді та грудні. І саме тоді, я думаю, що ми можемо також побачити і повноцінний міні-альткоін сезон. Альткоїни, відповідно, на цьому зростанні можуть показати 3-5 іксів. Це не буде альткоін сезон на 20 іксів, тому що до піку бичого ринку, я думаю, що нам ще далеко, це може відбутись орієнтовно середина та кінець 2025 року. Зараз я думаю, що буде відбуватись міні-альткоін сезон і такий, можна сказати, перехід в повноцінний бичий цикл зростання.
Також давайте ще перейдемо на загальну капіталізацію по альткоїнам, не враховуючи ефір і біткоїна. І ось чому я вважаю, що саме в четвертому кварталі, саме листопад-грудень, чому може відбутись міні-альткоін сезон. Тут ми бачимо по капіталізації ситуацію аналогічну. У нас була довга зона акумуляції та накопичення, після чого також, можна сказати, середньострокове зростання. Зараз проходимо середньострокову корекцію по капіталізації і, відповідно, також готуємось та пробуємо вийти з бичого флагу, вийти вище. Якщо ми виходимо вище, закріпляємось, відповідно, нам відкритий досить такий сильний потенціал зростання по капіталізації. Також біткоін в цей момент буде високо, що буде означати, що перелив ліквідності буде відбуватись вже більше в альткоїни, тому що біткоін по 80 тисяч доларів досить високо, і велика кількість учасників ринку будуть переходити з біткоїна в альткоїни. І саме тому я очікую, що в четвертому кварталі у нас відбудеться міні-альткоін сезон. Давайте переглянемо наступний актив, на якому також в нас відображається даний паттерн, це монета ефір. Тут також була зона акумуляції, середньострокове зростання. Зараз ми перебуваємо також в цьому паттерні. Знаходимось поки не на виході вже відповідно з цієї сильної зони, але я думаю, що ефір зможе досить швидко та імпульсно сюди пройти. Як тільки біткоін вийде з даного паттерну, оновить, хай буде свої минулі АТХ 74-75 тисяч доларів. Я думаю, що зразу ефір на собі також дану ситуацію сприйме позитивно, і нас буде очікувати також підхід до цієї зони 3000 доларів або навіть вихід вище. Я думаю, що до кінця 2024 року, в принципі, можливо, що ефір досягне таких цілей, як 6 тисяч доларів. Це буде досить хороше зростання з даних відміток. Плюс інші альткоїни на цьому фоні покажуть, на мою думку, ще більше іксів. Як мінімум 3-5 іксів, я думаю, що можна буде очікувати від хороших фундаментальних альткоїнів. Наступна монета — це NEAR Protocol, яка на сьогодні торгується по 4,5 доларів. Також ми бачимо зону акумуляції накопичення, бачимо першу хвилю зростання, можна сказати, середньострокові цілі. Зараз перебуваємо також в корекції. Тут також в нас на графіку вимальовується бичий флаг. Відповідно, знаходимося ми вже біля зон спротиву. Тому думаю також, що коли розпочнеться альткоін сезон, коли відповідно прийде для цього час і великий крупний ігрок почне пампити альткоїни, ми з легкістю на імпульсі вийдемо з даної зони. І наступні цілі по монеті NEAR Protocol, на мою думку, це минулі АТХ Це у нас 18-20 доларів. Саме туди ми можемо прийти. З ціни 4,5 до 20 це досить хороші результати до кінця 2024 року. А я думаю та вважаю, що ми можемо до кінця року досягнути ось таких цілей. Наступна монета, яка також має щось похоже на своєму графіку, як паттерн бичий флаг, це монета Avalanche. Тут у нас ситуація також дуже похожа з монетою Near Protocol. Ми бачили зону акумуляції, ми бачили першу хвилю зростання, зараз середньострокова корекція. Також бачимо, що перебуваємо в такій, можна сказати, корекції в бичому флагу. Відповідно, також буду очікувати вихід вище і також дохід до наших минулих АТХ. На даний момент монета Avalanche торгується по 26 доларів. Я думаю, що монета в своєму міні-альткоін сезоні прийде та досягне таких цілей, як 120-150 доларів. Це наші також минулі АТХ. І це також досить сильне зростання з даних відміток. А також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness та переглянемо самі цікаві новини, які в нас є на сьогодні. Також обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі. Тут ми публікуємо багато цікавих новин для вас. Ми бачимо, що деякі учасники ринку зробили, можна сказати, скріншот зі сторінки WhiteBit новини, де вони пишуть: слухай, а може вже можемо постити про старт бичого ринку у листопаді, ну, відповідно, який може початись, і відповідно даний пост вже видалили. Можливо, це такий закид для того, щоб відповідно учасники ринку собі там розбирали ситуацію та розповсюджували даний пост. А можливо, в листопаді вже дійсно ми побачимо досить хороше зростання, тому що, в принципі, все до цього підходить. Досить така довга корекція відбувалась бокова, яку ми сьогодні розглядали. І, відповідно, 5 листопада в Штатах проходять вибори. Після виборів, я думаю, що можемо побачити поступове зростання, перехід в повноцінний бичий цикл. Ось така ситуація на сьогодні, друзі. Якщо відео було цікавим та корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.